Вітаю вас, любі малята та шановні батьки! Ми з вами розпочинаємо сьогодні вивчати дуже велику, дуже цікаву тему, яка називається «Посуд та продукти харчування». Ці дві теми пов'язані між собою, тому що ні продукти харчування ми не можемо з вами використовувати без посуду, а посуд ми використовуємо для того, щоб туди складувати продукти харчування. Тож, беріть матусю за руку і йдіть з матусею на кухню. Нас зустрічає з вами кухня. Що ж ми там бачимо? А бачимо ми нам там те, що використовуємо кожного дня. Ось такий невеликий посуд приготувала сьогодні вам і я. Ми користуємося ним кожного дня. Тому, шановні батьки, якщо ви розмовляєте з дитиною, намагайтеся всі слова, всі предмети вимовляти чітко, для того, щоб дитина за вашим прикладом повторювала ці всі назви. От зараз ми з вами будемо вчитися описувати два дуже гарних, цікавих предмета – чайник і чашка. Що в них є спільного і що в них є те, що їх відрізняє. Чайник має ручку і чашка має ручку. У чайника є носик, у чашки носика немає. Чайник має кришечку, а у чашки її немає. Тому чайник, чашечка або чашка. Ось такі слова, які ми з вами вчимося описувати і розповідати про них. Ви з матусею дуже часто ходите до магазину, і ви там купуєте речі. Ті речі, які ми з вами вживаємо в їжу, називаються продуктами харчування. Ви допоможіть своїй матусі, відкриваючи холодильник, розкажіть, що ви там побачили. Шановні батьки, пограйте, будь ласка, зі своєю дитиною в гру, яку ми вже з вами грали, один багато. Ви називаєте предмет в однині, а дитина намагається вам, ваша любима дитина, назвати, як цей предмет називається, коли його багато. Пограйте в ігру опис. Візьміть, будь ласка, я зараз вам допоможу. Наприклад, білий, Сипучий, дрібний. Що це? І ще одне слово – солодкий. Так, вам дітки скажуть, що це цукор, але так само білий, дрібний, сипучий, але солоний. Так, це сіль. Кожен продукт харчування можна загадати описом. Це спонукає дитину подумати, уважно поміркувати, що ви їй загадали, який предмет ви описали. Роблячи подорож по вашій кімнаті, по кухні, будь ласка, розповідайте, як що називається. От і зараз ми з вами пограємо в гру, ви вже її знаєте, з використанням маленьких слів. У мене є чашка і в мене є м'ячик. От ми зараз з вами також пограємо і повторимо. М'ячик в чашці. Так. М'ячик перед чашкою. М'ячик за чашкою. М'ячик ліворуч від чашки. М'ячик праворуч від чашки. Я вам взяла слово чашка, тому що тут ми використовуємо зразу з вами два шиплячих звука Ч і Ш. І вчимося з дітками чітко їх вимовляти. Це складно, але далі ми з вами будемо вимовляти ще й третій звук, який також шиплячий, це звук Ж. Пограйте, будь ласка, в гру, з чого складається матусин борщ, які продукти харчування ви туди використали. Ваші дітки дуже вміють багато розповідати, але воно повинно бути комплексно. Тому ця тема так і називається «Продукти харчування». Бувайте здорові!